Вона потім і врожай знищує, і якість. Через те, що фермент кантаридин, який виділяє личинка, коли харчується, він коли попадає або тваринам чи людям, він є досить небезпечний. І тому необхідно знищувати не просто там фумігації, як завжди ми звикли в складі, а от сьогодні в полі. Якщо, друзі, ви обстежили і побачили яйцекладку, а її дуже легко виявити. Це жовте яйце, і воно залите таким, як воском на стрючку. І коли ви побачите, що є десь до 10% вже заселення гороху, можливо, у вас є ентомологічний сачок, і ви зробили 100 взмахів, і на 100 взмахів ви виявили 10 жуків, це означає, що необхідно, друзі, обов'язково обробити все поле.